Народний депутат України Вадим Колесніченко відвідав Севастополь для вирішення робочих питань, зокрема проведення планового прийому громадян. Перед тим він провів прес-конференцію для представників місцевих змі, на якій підняв хвилюючих громадян теми щодо ситуації в Україні. Далі детальніше. Вже понад три тижні київський євромайдан страйкує та усіх мешканців України хвилює подальше життя країни. Наразі майданівці активно готуються до новорічних свят. Однак, незважаючи на активну діяльність опозиціонерів, Євромайдан втрачає рейтинги. Це затверджує Вадим Колісниченко. Ми бачимо, що тема так називаємо Євромайдану вже захлібнулася. Це з одної сторони хорошо, з другої сторони, погано. Погано По чому? Погано по одній простій причині, що. потрачены огромные деньги европейских и американских налогоплательщиков для дестабилизации ситуации в стране, для возможного гражданского противостояния и гражданской войны. И, конечно же, заказчики очень недовольны тому, что благодаря, как бы это ни было удивительно, действиям власти ситуацию удалось стабилизировать и взять под контроль. За словами народного депутата, рішуча відповідь антимайдана принесла величезну перевагу. Через цю площадку пройшло більше мільйона людей. Таким способом ми все ж змогли прорвати інформаційну блокаду, яка вже признана всіми і независимими, і зависимими експертами. Населення отримало дополнительну правду про те, що дійсно відбувається. О том, что буря в стакане воды, которая происходит на площади независимости, это еще не вся Украина. Не Україна була настолько заінтересованим в Саїті Європейському. А європейці американці були більш заінтересовані в нашому ринку, крайне вигідний в условиях світової стагнації війнового кризису. На думку Вадима Колісниченка ситуація у державі стабілізується на час різдвяних свят. Антимайдан закрит. Чи повернеться Верховна Рада до нормальної роботи? Поки невідомо. Державний бюджет планують затвердити у січні. Сподівається, народний депутат. Та фінансова поддержка, яку нам дала Росія, дозволила нам сьогодні бюджет і зробити його більш оптимістичним. По крайней мере, до кінця цього місяця планується повністю всі задовжності по пенсіям, соціальним і заробітним платам. Незважаючи на нестабільну ситуацію та політичні коливання всередині держави, народні депутати не полишають своїх прямих обов'язків. У грудні кардинальних змін у політиці країни не буде.